Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в нас неділя, і ми вирішили зробити сьогодні день відпочинку. Поїдемо зараз трошки прогуляємося, розвіємося. Їдемо ми сьогодні в Кременчук, в місто, з якого ми переїхали в це село. Ну, ми взагалі-то в гості їдемо, але якщо ввечері буде час, можливо, сходимо разом з вами на ялинку, бо там дуже красиво, та й Євгену показати. Нам та зараз краса до одного місця, а дитина чекає, бо побачив в цьому тіктоці, каже, така ялиночка, кажу, ну, якщо будемо, то сходимо. Так що поїхали. Зараз трошки треба справитися в нашому місті, а потім поїдемо далі. Так, мої он вже чекають, в машині сидять, а мама саме довше збирається. У нас на вулиці сьогодні гарна погода, тепло, я навіть без шапки, але можна було б її одягнути. Ну, ми в машині. Зараз іду. Тут магазин Лукас, он десь там. Купити треба ж тортика якогось. Ми ж в гості їдемо. Так що всі справи вже зробили. Заїхали трошки там, скупилися. Відправили посилочку, зараз тортик і все, їдемо. А скажіть, будь ласка, що це за Барбі? Що там всередині?
Це суфлейний тортик з вишеньки, з білого шоколада, з лавандовим бісквітом і свіжомороженою вишенькою.
Угу, давайте його скуштуємо. Тож взяла я тортик. Я, буваю, заходжу сюди, але шматочками беру так собі нам. Хочеться ж спробувати щось смачненького. І давно дивилась на цей Барбі. Думаю, треба взяти. Тож якраз взяла і скуштуємо заодно, який він на смак. А ще ось поки Макс заїхав на заправку, заправляє машину, я вам покажу, що я собі придбала. Покупки після 30, так сказати. Ось такий Магнебам B6. Я колись купувала, пила таке. Ну, приписували, було діло. І це, думаю, треба пропити. Бо я Метіда, чи як, купувала. Ну, воно таке недобре в пакетиках. А це в таблетках. Нехай буде, бо зараз ці стресові ситуації всякі, щось подивимося. Проп'ємо, так сказати. Так, ми їдемо. На вулиці темно, зараз там і не пізно, друга година дня, якось темненько щось.
Все, друзі, ми під'їжджаємо в Кременчук. Зараз повернемо, куди нам треба. Наліво туди залізничний вокзал, ну ми направо поїдемо. Ми, до речі, в Кременчуці майже у всіх районах мешкали. Але саме більше в центрі. Довше, вірніше. Так що зараз подивимося, що тут робиться. А що люди гриби, гливи дивляться, збираються. До речі, ось тут можна приїхати колись по гриби. Оце ж Соснівка, так називається вона? Ну, хто дивиться кременчуцьких блогерів, той знає, що тут водяться грибочки. Бо часто той, хто мешкає саме в Кременчуці, показує, що сюди приїхали по гриби. Ми не через місто їдемо, а в об'їзд, бо нам в інший кінець міста, щоб по місту не їхати, бо сьогодні неділя. Буде там великий рух. Ой, це їдемо, сміємося. Он Женя дивиться на знаки, там, де черепахи на дорозі, там десь оленів побачив. <laughs> Ну, олені на дорозі так точно є, тільки що нам попадалися. Їдуть, об'їжджають кудись, все так швидко в них. Ми їдемо помаленьку собі, а вони газують. І ти там сидиш. Вже не хоче сидіти, каже, ми вже приїхали. Ну, поки ми їдемо нормально. У нас Женю взагалі-то захитує. І оце отак, коли ми в Кременчук їдемо, то завжди у нас це є. Оце щось сидить спокійно собі. Ну, може ж, переростає. Бо хочеться кудись і далеченько з ним поїхати, не тільки не на поїзді, а й на машині. У нас це не відбувається. Ось в розрізі цей тортик Барбі. Такий він гарненький, ну і смачний.
Я коли не їла.
Але щось мені трошки не вистачає. Ну, зараз горілки.
Горілки.
Ні, до тортика треба чай. Чай є в нас, он, дивіться.
Коньяк.
Коня. <laughs> Женя, ти це, <laughs> як його, контент-мейкер мій. Так що купувати можна, смачно. Ну що, ми їдемо на ялиночку. Женя он побачив Макдональдс, каже, давай заїдемо. Кажу, ні, в наступний раз, тож їдемо. Нічний Кременчук. Це, до речі, отуди десь я там працювала. Направо за Макдональдс.
Що ти там робив?
Працювала.
Гроші заробляв.
Де все так змінилося, тут он уже Дніпро М. Оце піпі, фафа. Це не нам?
Ні.
Чи десь стой?
Так, ми приїхали, тут он там краса така, але де тут стать? <laughs> Немає де. Ну нічого, зараз пошукаємо.
Я можна?
Та зараз почекай, треба ще десь стати.
Хтось виїжджає, чи він буде виїжджати? О, диви, воно гірляндами машина.
Ой, клас. Жень, диви наліво. Все, ми на місці. На силу припаркувалися, але припаркувалися. Женя на горку вже кудись хоче. Зараз підемо. Ну, всі хочуть. Так, де мої? Десь пішли. Я вже все загубилася, поки тут познімаю. Все, Женя зараз буде кататися на паровозі. Ну, не Женя, всі, наша компанія. То махай, подивися на себе завтра.
А ти чого не машеш? Що за вираження?
Зараз покатаюся, бо я не хочу. <laughs> Зараз Женька покатається, та й будемо вже їхати додому. Ну, що він не рушає?
Та завівся воно.
О, поїхали. Ручки ховай. Ти ховай, ховай.
Забрали і скучали.
Сам поїхав. <laughs> Поки Євген там катається, я хожу, роздивляюсь по парку, згадую свою молодість, так сказати, юність, студентські роки, лавочки ті ж самі. Так що будемо, напевно, вже збиратися додому, бо холодно, та й поки ми доїдемо, довгенько буде часто. Тож дякую вам за те, що ви з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока.